Була, була вон там на тамтій стороні, була е, читальня, хата просвіти, там збиралися дівчата, хлопці, там читали, там навіть книжки. Ну, я так не ходила там, бо я ще була мала, то читали там. І книжок дуже багато було, то розказувала тут, от такі були жінки старші, вони вже померли, не раз розказували, що ходили до, після неділю, після вечірня, як ну задзвонив дзвін до церкви, всі йшли на вечірня, а після вечірня йшли в дім просвіти. Там і танцювали, як молоді, і читали, і вистави були дуже гарні. Були і Наталка Полтавка показували, і дуже багато різних. А потім за москалів вже не можна було нічого. Вже все закрили, все заборонили, і вже, ну, а молоді ж виросла, знаєте, вже на чим. Що то неправда.